Сьогодні я вам коротко про статистику розкажу. Ця інформація, можливо, не повна, але постараюсь самі основні моменти, які можуть вам корисні, на них зупинитися. Тому що саме статистика робить науку наукою. І коли є достатня кількість спостережень чи різниця між групами результатів, яка має якийсь ступінь вірогідності, то це вже є щось доказове, а не просто наша суб'єктивна думка, яка там може бути інтуїтивно правильною, але бездоказовою. Почну з того, де як статистика групується в українських установах медичних і де можна якусь цінну інформацію про поширеність, епідеміологію хвороб знайти. В Міністерстві охорони здоров'я є спеціальний центр медичної статистики, і він взаємодіє із відповідним державним комітетом статистики, який пов'язаний, ґрунтується на науково-дослідному інституті Держкомстату. А головний центр медичної статистики збирає з обласних центрів медичної статистики, медико-аналітичних центрів. Здається, в нас раніше ця вулиця Рибалка називалася, там знаходився цей центр, не знаю, як зараз. І коли ми змінювали діагнози після розтину, коли на основі гістологічних досліджень чи якихось додаткової клінічної інформації, дискусій, то саме додаткову новий замість попередньо виданого свідоцтва про смерть заносилось саме за цією адресою, туди необхідно ногами було прийти. Також існують міські інформаційно-аналітичні відділи, районні, і в кожному лікувально-профілактичному закладі є відповідний відділ, який займається саме такою проблематикою. В цих відділах якраз і можна щось реально добути, якусь інформацію, оскільки вони володіють статистикою по області, як правило, наповнюють свою частину і можна звернутися. І в залежності від ситуації і особистих відносин ви можете або дістати якусь інформацію, або дістати від коша і <laughs> шукати в іншому місці.
Є Національний канцер-реєстр, дуже цінне джерело інформації. От ви бачите тут посилання, за яким можна щось знайти. Ну і Національний канцер-реєстр видає бюлетні, де можна знайти по областях, по Україні по епідеміологічні дані про поширеність, смертність, захворюваність від онкологічних хвороб. А також аналогічну інформацію можна в онкологічному центрі, є відділ статистики, і саме таку по онкології можна, ну, відповідно дістати після відповідних дозволів. Це може відбуватися, якщо за офіційним зверненням, то це потрібно надо писати заяву на або головного лікаря, або начальника відділу цього, і вони приймають рішення, чи надати вам такий доступ, чи ні. Звичайно, також залежить від багатьох факторів. <clears throat> Дуже цікава інформація можна достати з дослідження GloboCan. Ну, мабуть, всесвітній рак, чи як там скорочено. І от приклад таких публікацій по пошуку GloboCan ви можете знайти. Щорічно видаються статті і великі дослідження про поширеність усіх раків у світі. І це дуже цінна база, яка доступна, нікого не треба запитувати дозволу. Можна сісти просто в Гуглі, в інтернет-пошуковиках, знайти цю інформацію і, відповідно, підготувати доповідь, статтю чи якусь звітність відповідно ваших потреб. Повертаючись до таких теоретичних якихось викладок, статистика, наука з самих давніх давен, ще античність і Римська імперія. От Римська імперія мала дуже потужний бюрократичний апарат і, відповідно від слова італійського, латинського слова стато, держава, пішла такий, скажімо, статистика. Це все в державних установах Римської імперії, Візантійської імперії, ці були такі якісь статистичні показники, що там, звісно, імператорам, мабуть, також подавали якісь звітність і приймались рішення на основі цих якісь. Ну, все це було пов'язано швидше із економічними показниками і кількості рекрутів, і, ну, налоги, від яких залежала казна. Особливо там така доволі складна система була у Візантії. Ну, не будемо <laughs> занурюватись в історичні довідки.
Коротко по основним поняттям і категоріям статистики. Є такі, як статистична сукупність, це самі дані, які повинні бути однорідні за якоюсь ознакою. І їх можна якось розподілити на групи чи за якимись іншими додатковими показниками. А однорідна сукупність – це ряд значень, які за однією чи мають одну або декілька спільних ознак. Різнорідні сукупності мають явища облікової одиниці, які відрізняються і можуть відноситися до різних типів, до різних ознак. Сама одиниця, яку обраховують одиниці сукупності, це первинний елемент статистичної сукупності, в якого є всі ознаки, які можна обліковувати. Ну, фактично, це просто одиниця. Одиниця обліку чогось. Ну, ознака це є властивість, за якою можна ці всі одинички ранжувати. Там студенти, чи там якісь клітини, захворювання, чи будь-що. Є кількісні ознаки, що можна виразити цифрами, є якісні ознаки, це тут уже наявна ця ознака чи ні. Дискретні ознаки виражаються цілими числами, а неперервні ознаки – це ті, що можуть набувати різних значень з десятими, наприклад. Так, є прямі ознаки, це прямої характеристики предмету, і непрямі, які можуть не належати безпосередньо дослідженому об'єкту, але генерують ці явища якісь, можливо, якісні якісь. У багатоваріантних вибірках можна виділити різні ранги цих величин. Тобто це більш складна і різноманітна сукупність, мабуть. Альтернативні дуже схожі як це із якісними чимось. Тобто тут є, наприклад, наявність якоїсь ознаки, наприклад, кальцифікату в пухлині є чи нема, так чи ні, або забарвлення позитивне, негативне, ну, це так чи ні, можливо, якщо просто сказати. Ну і від часу є ознаки моментні, інтервальні, характеризують результат процесів.
І так, є статистичні показники, це числа з набором ознак, які можуть щось характеризувати, кількісно оцінювати якісь явища якісного плану. І статистичні дані є. Це цифрові дані, які безпосередньо отримуються в результаті якихось досліджень, спостережень, і це ми можемо записати і облікувати. Статистична закономірність – це вже величина, яка випливає з результатів цього обліку. Якщо ми бачимо, щось там щось зростає чи щось знижується в процесі цього підрахунку, це можна охарактеризувати як статистичною закономірністю, що зростання щорічно там якогось поширення чого-небудь. Ну і систему вже кілька таких закономірностей формують якісь взаємозв'язки, що щось, якийсь показник підвищується, наприклад, кількість там апаратів МРТ, УЗД і КТ, а паралельно зростає кількість виявлених захворювань, ну, щось типу такого. А зараз буде ключовий момент цього всього, що ми говоримо. Дані, які в статистичній сукупності є, мають різний розподіл. Він може бути нормальний, правильний і неправильний, нормальний, ненормальний. І на даному рисунку ми бачимо, як, можливо, на педіатрії ви щось там процентилі вивчали, нормальний розподіл. Бачимо, що якщо поділити на 4 полоски, усю 100%, 4 квартилі отримаємо по 25%. 25%, 25, 50, 50, 75, 75, 100. І вважаються нормальними даними, коли ці всі дані, які випадають і ми знаходимо, знаходяться в проміжку від 25% до 75%. Якщо у цій сукупності цифр ці дані формують такий горб і знаходяться якби в центрі кучі держаться, скажімо, ну, а окремо є викиди, так вони називаються, викиди, які там 99, там 1%, там, як зріст людей, наприклад, якщо характеризувати, більшість людей середнього зросту там. Але є, ну, люди близькі до карликовості і до гігантизму, назвемо їх, і є. Нещодавно в мережі ходили рисунок сама висока, сама низька жінка, і між ними, ну, колосальна різниця була, одна вище 2 метрів, а інша навіть не знаю скільки сантиметрів, 40 може, ну, зовсім, я думав, це зображення ляльки. Настільки вона мала. І От це якби такі викиди. Але більшість людей мають там середній зріст від 1,60 м, допустимо, до 1,80 м, ну, вміщується вся маса людей. Чи 85, чи як там, у залежності від країни, мабуть, і ростових показників. Це є нормально. Якщо ж є, наприклад, успішність на нашому предметі. Ну, я ставлю тільки п'ятірки. <laughs> Виходить, що у нас якби в квартилі <laughs> виходить якби 99, 100% це всі, і від 0 до 98 нічого немає. Ну, поки що. Ну, а як? Кого нема, того буде якби 4, там, і хто нічого не підготує. А кого, якби, хто відповідає, там отримує якісь п'ятірки, получить п'ятірку або підготує такі CV чи ще щось таке. Це так. От вам приклад ненормального розподілу. Звісно, якщо мене будуть перевіряти, <laughs> добре, я говорю це під запис. Звісно, з'являться інші оцінки, але ми виходимо із такого, якби, спочатку, якби, активні люди отримують там оцінки, і це високі, а потім розмова далі ведеться. І так, ми розділили на дані. Є правильний, нормальний розподіл. Нормальний розподіл даних модерується, обраховується спеціальними методиками, які характерні для, найкраще працюють для нормального розподілу даних. Якщо розподіл неправильний, ненормальний, тому для цих методик існують інші методи. Зараз граф англійською мовою, я коротко постараюсь пояснити. Правильний розподіл, нормальний розподіл даних, це називається, використовуються для цього параметричні методики статистики. Такі, наприклад, як критерій Стьюдента, який найбільш відомий. Є однофакторний аналіз, нова називається. Якщо дві вибірки, найкращі і найсильніші, один з найсильніших таких методів потужних, це критерій Стьюдента, який ви, можливо, на соціальній медицині вже вивчали. Там вираховується квадратичне відхилення від середнього значення, і це квадратичне відхилення дуже важливе для розуміння, наскільки ці дві вибірки, дві групи відрізняються. Це порівняння двох груп. Якщо більше двох груп, там 3, 4, 5, то однофакторний аналіз, по якому йде оцінка, використовується. У випадку, якщо досліджується неправильний розподіл, то використовується у тест Мана Уітні для двох вибірок. Якщо, ну, це антикритерій Стьюдента, <laughs> антагоніст для неправильного розподілу. Якщо більше, ніж дві вибірки, є такий Крускал-Уоллеса тест, ну, і так далі. А якщо там <clears throat> визначаються якісь групи, маленька група, наприклад, за типом кореляції, наскільки чи є якісь кореляційні відносини між, при нормальному розподілу використовується тест Пірсона або кореляція Пірсона, при ненормальному розподілі Спірмена кореляція. Це найбільш основні методики. Є такі групи, які з подовжуваними даними, наприклад, коли зміна і є залежність між двома групами показників. Тобто один стовпчик змінюється показників, і це веде відразу до зміни в іншому стовпчику. Є такі, як Вілкоксона тест, або парний Т-тест, модифікований цей Стьюдента, наприклад. Ось приблизно так. Є, коли ми досліджуємо виживаність там цих пацієнтів, там, чи щось, якісь ефекти, які подовжені в часі, то використовується log-rank тест Каплана Майера, наприклад. Ну, це такі основні методики, які використовуються. Ще є, як в залежності від кількості спостережень. Для маленьких груп, наприклад, от використовується точний метод Фішера менше 20, якщо більше 20, наприклад, використовується метод хі квадрат. Фактично вони дуже схожі, але тут від кількості спостереження. Тут також по кількості можуть бути деякі методики, які підходять для маленьких вибірок, а є для більш великих. В принципі, я, можливо, сходу насів і не все зрозуміло. Статистика складна річ, і нам, людям, які працюють в медицині з Ви знаєте, що це ж щось за типом теології <laughs> чи філософії, наука із середньовіччя вони йшли бок о бок, і точність така ж приблизно. І всі ці застосування математичних методик для багатьох наших спеціалістів, студентів, викладачів, це доволі не виклик є непростим. І, в принципі, оскільки ми працюємо більше з якимись якісними візуальними <laughs> ознаками, а не цифровими. В різних методиках, коли ви оформляєте там дисертацію, статтю, то от я подаю приклад, як я колись там в одній із робіт оформляв спочатку, де бралися дані, вказував, це тоді ще онкологічний диспансер, зараз онкологічний центр, наприклад, в якихось там закладах державних, які надають статистику, вираховувалися якісь загальні статистичні показники, як медіана, там середня похибка, стандартне відхилення квадратичне. Ну і щоб визначити нормальність розподілу, от в даному випадку застосовувався критерій Шапіро-Вілк, хоча можна ще застосувати критерій Колмогорова-Смірнова. Вчора я згадував про вчених, яким надали якби ступені без захисту дисертації, здається, от Колмогоров, по-моєму, один із таких був вчений, яким просто сказали: твої роботи просто колосальні, і ми тебе робимо доктором без всяких <laughs> захистів і дисертацій. От так. І от ненормальний розподіл, тут я привожу Мана Вітні Вілкоксона. Між ними, ну, є невелика різниця. Один з них для маленьких 20 там одиниць спостереження вибірок, а інший Вілкоксона, коли більше 20, ну, так, в тому джерелі, який я ознайомлювався, так було вказано. Ну і тут для параметричних Т-критерій Стьюдента, це ми вивчаємо його в медичному інституті на статистиці, громадському здоров'ї, здається, соціальна медицина, во. Цей предмет так, мабуть, називається. І перші свої роботи я вручну вираховував квадратичне відхилення, рахував там, як є, це дуже марудно. Зараз, коли програми є, і їх дуже багато. Наприклад, от, у нашого університету є ліцензія на програму Стата. Дуже гарна програма, але я в ній не працюю. Я використовую Excel і додаток Атестат, аддон, Атестат до цього, де також можна порахувати все те, що необхідне. Іноді є таким, статистика дуже складна і розвинута наука математично, і коли є проблеми, коли, ну, трошки не вистачає там до достовірності, то використовують різні навороти за типом метода статистичного бутстрепу. В кросовках є така петля, що можна шнурки там підтягувати. От так цей метод назвали, коли мало вибірка дуже мала, і його. А давайте ми цю вибірку збільшимо 10 тисяч разів або в 1000 разів, і тоді подивимося. Раз, то що є тенденція, а ми не можемо її, у нас нема стільки спостережень. А ми припускаємо, що а якщо б було б 10 тисяч таких спостережень? І зазвичай <laughs> тоді все виходить. Ось такий метод бутстреп, статистичного бутстрепу. Ну, я так поясняю по-простому, оскільки не є фахівцем у галузі. Ну, для широковжиткового такого застосування, то можу припускати <laughs> такі порівняння і для пояснення. Дякую за увагу. Думаю, це те, що як посил, який я хотів вам передати.